Мікс спортивного одягу MyProtein. Розміри тут ідуть від S до два ікс ес. Ось така худі. Лосинки, шортики, топи, маєчки. Ось така маєчка. Такі топи. Класні такі модельки топів. Велосипедки, лосинки, шортики. Ось такі шортики, футболочки, такі кофточки, лонслів, маєчки, ось така, така моделька. Тут ідуть серединка з таким пошапчиком, штанішки. Тут в упаковочках ідуть лосини, лосинки, лосини, лосини, також лосини. Це велосипедки, це маєчка, маєчка та шортики.